Всім вітання з лікарні, на жаль. Зараз мені капають. От. Я в палаті одна. Відходжу від анестезії. Я вже третій день в лікарні на обслідуванні. От. І недавно мені <laughs> робили <clears throat> анестезію, робили фіброскопію. Я вже в палаті. Бачила на годиннику там, що я відійшла одинадцять тридцять вісім, почала відкашлювати. І в дванадцять одинадцять я вже в палаті була ще <clears throat> в, в такому <clears throat> придбаннику, та якби. От капають мені, не знаю, що це таке. Забрали мене в десять тридцять, хоча мали забирати в дванадцять, але забрали швидше. Тому що я п'ю левотірокс, а їсти мені не можна було від вчорашнього вечора, а левотірокс треба заїсти. І без нього мені не можна ні одного дня. Хоча не можна було пити таблетки і воду, але мені дозволили. Капають, тим більше я алергетик. От. Вийшла в ефір сказати, що зі мною все добре. Були вже тільки що в палаті лікарі. Я дуже скоро відійшла. Ну, як скоро, за півгодини. Ну, відкашлювала сильно. Дуже відкашлювала. Були дуже гарні там лікарі, які робили мені фіброскопію і анестезію. Дуже всі гарні, дуже жонтійні. Жонтійні, як це по-українськи перевести? Ну, милі, добрі, чуйні. Отак, одним словом. Сказала, що зараз принесуть мені їсти, бо мені треба заїсти таблетку. Я ж її випила в восьмій годині. От капають мені. Такі були у мене капчики на, на волосся. Зараз попробую, бо я одною рукою, зараз попробую на себе переключити. От. Всім вітання. Я відходжу від анестезії. <clears throat> Дуже скоро я відійшла. Все прекрасно.
Не дуже хочу себе показувати. Лікарня. От так. Я в окремій палаті, там туалет, душ, сейф. Навіть холодильник у мене є. Бачите, скільки разів я лежала в лікарні. В Франції холодильника у мене не було. А тут холодильник. От. Це капчики такі. Угу. І були. Я підняла собі, бо мене трохи болить коліно. Мене той артроз мене мучить, праве коліно. От. Та й що отаке. Мене давно не було, тому що я вже тут третій день в лікарні. Зараз мені капають. <clears throat> Забрали мене з палати в десять тридцять, о дванадцять десять вже привезли в палату. Готували, там зразу капельницю підключили. Я на третьому поверсі, а то було на мінус один. Всі тут дуже добре до мене ставляться. Тільки що <clears throat> і там я була під апаратами після анестезії, і тут же провірили тиск. Дуже в мене низький тиск. вісімдесят на сорок дев'ять. Ну, у мене понижений тиск, але то щось ще будуть мені капати. І сказали, що щось, що мене болить коліно, що щось зараз принесуть. Ну, мене сьогодні вечором мають по плану, як все буде добре, то в восьмій годині виписати. Бо я вже тут третій день на обслідуванні. От. У мене було в Україні чотири <clears throat> анестезії, чотири різні операції. І в мене, я дуже погано відходжу, алергетик, у мене були галюцинації. А коли робила апендицит, я взагалі проснулася на операції. Це був такий шок. Це перше, дев'яносто восьмого я родила дочку. Мені робили загальну анестезію, бо зашивали, було багато розривів. А в червні в мене <laughs> тріснув мій хронічний апендицит, робили п'ять годин операцію, і я була проснулася. А після операції не могла відійти. Були такі сильні галюцинації. От. І ще робили мені в дев'яносто четвертому році операцію, теж були сильні галюцинації. А тут ні, це вже четверта операція, ні, четверта чи п'ята анестезія, п'ята. За дванадцять років це вже п'ята моя анестезія. І ні разу в мене не було галюцинацій, хоча чотири анестезії в Україні, всі були з галюцинаціями і з різними такими додатковими неприємностями. Тут ні, дякувати Богу. Просто відкашлювалася. Там була така загальна палата, якщо після анестезії така велика реанімація. Майже ні в кого не було капельниці. У мене була, тому що у мене низький тиск. І зараз вони десять разів перемірювали вже в палаті медсестри старші. Там вісімдесят щось п'ять на сорок дев'ять, якось так. Дуже низький. А там я бачила в реанімації, то в мене був дев'яносто на п'ятдесят. Я як проснулася, відкрила, і там такі апарати підключені. Так, хотіла вам показати, розказати. Бачите, яка в мене палата. Можу ліжко рухати сюди, туди. Просто я під капельниці показала би вам, як отут все. От так. Відходжу. У мене ще раз себе покажу, постараюся переключити. Я записувала багато відео, але знаєте, як то в лікарні переживання всякі. От. От. Це скоренько відійшла. Тут все на вищому рівні. Діну окуляру, бо мій астигматизм мені не дозволяє бути довго без окулярів. От. Зараз принесуть їду мені, бо треба заїсти таблетку по планах. Я не сподівалася. Мало бути <clears throat> фіброскопія о дванадцятій годині по мене мали приїхати. Приїхали десять тридцять. Я трохи проблемно. Я на початку відео розказала, що за проблема. От підняли мені ноги, бо артроз мене мучив, коліно болить. Тут ліжко і так, і сяк, як, як ви хочете. Зараз я вам покажу той пульт. Такий пульт. Зараз, зараз мушу переключити на себе. Зараз постараюся переключити. Я дуже тішуся, як я тут відходжу від анестезії, бо в Україні я відходила до десяти годин від анестезії. Бачите, можу піднімати вгору, вправо, як хочу. Ще є такий в мене пульт.
Що якщо мені щось недобре, бачите, от визивати медсестру, тут підніматися, такі підйомники. От, от таке. Стіл такий от. Це для їди вони вже принесли, бо зараз принесуть мені їду. Я вже заскучила, бо більше як тиждень не виходила, майже півтора на зв'язок. Бо третій день в лікарні, то готувалася до лікарні, відео стільки не знімала і ніяк не збиралася духом викласти. Так що отаке. Все дуже добре, з Божою поміччю. Дуже легко відійшла від анестезії. Під капельницями, бачите, от. От зараз вам покажу. У мене проблема з венами, бо вона попала. Зразу я їй показала, де в мене оця ліва рука, отут є вена. Вчора брали в мене п'ятнадцять тих пробірок крові на всякі досліди. Не знаю, що це вони мені таке капають. Так що от таке. В палаті я одна. Тут ще є таке крісло розкладне, я собі сідаю. Є душ, туалет, дуже все гарно. І стіл, там мої документи. Вентилятор, ну у нас зараз холодно, у нас зараз дванадцять градусів, бачите, як пасмурно і ще дощ має бути. Таке сьогодні по планах в восьмій годині вечора мене мають виписати. А прийшла я в понеділок на один, на тринадцять тридцять. Капають. Я прийшла на три лікарні <clears throat> на обстеження. Таке, таке гарне крісло тут є. І перший раз, я тут вже п'ятий чи шостий раз за дванадцять років в лікарні, і ще не разу у мене в палаті завжди практично були, що я сама в палаті, ніколи не було холодильника. Тут, бачите, є такий холодильник, тумбочка у нас вулиця, там шафа, сейф є, все є. Я як е, йшла туди на анестезію, на операцію, на, фі... на досліди, то ключ забрала медсестра, потім мені принесла. І стала мені телефон, там є сейф. Але я не дуже хочу щось сейф ховати, не дай Бог, що щось потім не відкрию. От. Зараз мають принести мені ням. Я не дуже хочу, тому що я привикша не їсти. Можу не їсти сутками. Переходила повний голод, то нема проблеми в такі, що, щоб я дуже була голодна.
От, капають. Та хочу подивитися, що то капають. Не бачу. Напевно, просто фізрозчин. От там потім подивлюсь. Я повернула капельницю. От уже принесли.
Voilà, madame.
Merci, c'est gentil.
Ah, c'est ça, vous n'avez pas. Oh là là. Vous mangez des boulettes, boulettes de viande.
C'est pas moi.
Vous mangez pas de la viande rouge?
Viande rouge,
C'est boulettes.
c'est boulettes хай буде. D'accord, d'accord.
Oui.
C'est pas grave, c'est pas grave.
C'est de la viande rouge, hein, boulette, non?
Ну, viande rouge un peu manger.
Ah, d'accord. Donc, je baisse le, le truc là.
Non, non, ça va, ça va.
Je baisse ça?
Non, non, ça va, ça va, ça va.
Non, non. Ok. Bon appétit.
Merci. Принесли мені їсти. От бачите, от. То можна столик підняти, я собі підойму. От. Забула їй сказати, щоб вона мені чай принесла. Я пити хочу. А потім я поїм і буду. Чекайте, чекайте, треба мені підняти той стіл. Вони мене три дня годують рибою, а зараз вже, бачите, принесли мені. То не моє. Вона сказала, каже, що вона помилилася, каже, ви не їсте червону, червоне м'ясо. Але вже хай буде, бо вже три, три дні різну рибу мене кормлять. То от, відходжу. Дуже скоро відійшла. Хочу підняти, ви бачите, таке мені дали їсти. Яєчко. Щось я з цим столиком борюся. Він має піднятися. Тут, тут якось. Але я не маю сили його підняти. Зараз її покличу. От тут яєчко дали отаке. Хлібчик, десерт і viande rouge boulet. Ну, такі тільки фрикадельки якісь. Це, напевно, не, не картопелька, а, господи, як же воно називається? Не табулі, а Яке воно гаряче. Тут щось пише. Рулет. От таке. Зараз себе ще трошки підніму. От, всім смачного, хто їсть, не хворійте, ще вийду на зв'язок. От. Повикладаю, може, відео, навіть старі, то, що я купляла. Не було якось настрою то все викладати, бо третій день вже в лікарні. От. Всім цьом па-па. Все, не хворійте.